От давайте подумаємо, що може бути в тисячу разів тоншим за аркуш паперу, але при цьому численнішим, ніж усі піщинки на пляжах світу. І що найголовніше, неймовірно потужним. Ну що ж, сьогодні ми говоримо саме про таке диво, про синапси. Просто вдумайтеся в це число. Від ста до тисячі трильйонів. Саме стільки синапсів у людському мозку. Це якась астрономічна, майже незбагненна цифра. І вона одразу, знаєте, задає масштаб нашої розмови. І ось ця цитата, вона просто в яблучко. Синапс – це ж, по суті, просто місце, де зустрічаються два нейрони. Щось мікроскопічне, але його вплив, його сила величезна. І ось тут ключовий момент. Самі по собі нейрони, ну вони ніщо, просто ізольовані клітини. А от синапси, саме вони перетворюють цю купу клітин на справжню робочу систему. Розумієте? Без цих зв'язків, без цих містків не було б ані думок, ані рухів, ані пам'яті. Взагалі нічого. Уявіть собі, що кожен з цих сотень трильйонів синапсів – це такий собі окремий малесенький комп'ютер, але не простий, а адаптивний. Він може не просто виконувати купу програм одночасно, він може буквально переписувати власний код, тобто посиджуватися або слабшати з кожним новим досвідом. Фантастика, правда? Давайте розберемось, що ж це таке. Саме слово «синапс» походить від грецького, що означає «зчіплювати» або «з'єднувати». І це ідеально описує його функцію. Це таке собі перехрестя, де електричний імпульс, що мчить по одному нейрону, добігає до кінця, і тут відбувається магія. Він перетворюється на інший тип сигналу, щоб передати естафету далі. Це ж справжнє диво біоінженерії. І знаєте, що вражає найбільше? Наскільки фундаментально синапси впливають на все наше життя. От буквально на все. Навчання і пам'ять – це ж, по суті, просто фізична зміна цих зв'язків. Психічні розлади – теж тут. Наркотична залежність, голод, ейфорія, навіть звичайна нудьга – все це результат роботи цієї неймовірної мережі. Вся палітра людського досвіду. Гаразд, тепер на нас чекає, мабуть, одна з найцікавіших деталей. От як нейрони спілкуються між собою, якщо між ними є фізична перешкода? Справжня прірва. Тому що, і це може здивувати, нейрони насправді ніколи не торкаються один одного. От так. Це не схоже на електричні дроти, які з'єднані напряму. Ні, між ними завжди є малесенький-малесенький проміжок. І цей проміжок називається синаптичною щілиною. Його розмір, ну, його важко навіть уявити, менше п'яти мільйонних сантиметра. Це неймовірно крихітна відстань. І саме через цю мікроскопічну прірву і має якось пройти сигнал. Щоб зрозуміти, як система долає цю прірву, давайте використаємо просту аналогію. Уявімо, що у нервової системи є два основні способи спілкування. Перший – це такий собі груповий чат для термінових повідомлень, а другий – це більш повільний, але надійний особистий імейл.
І ця аналогія, до речі, чудово все пояснює. Електричні синапси – це наш груповий чат. Сигнал летить миттєво, все синхронізовано, але контролю мало. Повідомлення отримують усі і одразу, без розбору. А от хімічні синапси – це особистий імейл. Так, це повільніше, більш виважено, зате можна відправити дуже точне, вибіркове повідомлення конкретному адресату. І не дивно, що саме такий тип синапсів є найпоширенішим у нашому організмі. І тут, звісно, виникає логічне питання. А чому б не використовувати тільки цей супершвидкий груповий чат? Ну, відповідь проста. Це була б повна катастрофа. Тільки уявіть, постійна неконтрольована стимуляція абсолютно всіх нейронів. Система б просто перегоріла, виснажилася і зазнала б колапсу. По суті, це було б смертельно. Тому нам життєво необхідний той контроль і та точність, які дають саме хімічні синапси.
Добре, давайте зануримось у деталі і подивимось, як саме працює цей найпоширеніший механізм – хімічний синапс, як йому вдається перетворити сигнал і перекинути його через ту саму щілину.
Весь цей процес, знаєте, схожий на таку собі складну біохімічну естафету. Отже, крок перший. Електричний імпульс добігає до фінішної лінії першого нейрона. Це як постріл стартового пістолета. Він запускає ланцюгову реакцію. Відкриваються кальцієві канали, і це, у свою чергу, змушує крихітні бульбашки вивільняти своїх хімічних кур'єрів – нейромедіатори. Ці кур'єри швиденько перетинають синаптичну щілину і передають свою посилку спеціальним рецепторам на іншому боці. І щойно посилку доставлено, вуаля, хімічний сигнал знову стає електричним. Естафета триває.
Але тут є ще один нюанс. Не всі ці повідомлення однакові. Їх можна розділити на два основні типи – збуджувальні та гальмівні. Збуджувальні, по суті, кричать нейрону «Вперед, давай!», наближаючи його до моменту, коли він сам передасть сигнал. А гальмівні, навпаки, кажуть «Стоп, заспокойся», віддаляючи його від цього порога. І от кінцеве рішення нейрона передавати імпульс далі чи ні залежить від суми всіх цих команд «вперед» і «стоп», які він отримує в один момент.
Ну що ж, ця вся складна хімічна система працює неймовірно ефективно, як швейцарський годинник. Але, як і будь-який тонкий механізм, вона вразлива. Існують речовини, які можуть, так би мовити, захопити цю систему, зламати її і втрутитися в її крихку рівновагу.
І щоб зрозуміти, як саме відбувається це захоплення, нам потрібен ще один термін – зворотнє захоплення. Звучить складно, але насправді все просто. Після того, як нейромедіатор-кур'єр доставив своє повідомлення, він не залишається просто так у щілині. Зазвичай його забирає назад той самий нейрон, що його і відправив. Це такий собі процес прибирання, який завершує сигнал і дозволяє системі підготуватися до наступного.
І от саме на цей процес прибирання, а також на вивільнення або навіть імітацію природних нейромедіаторів і впливають багато наркотиків. Це їхня головна мішень. Щоб було зрозуміліше, давайте візьмемо конкретний приклад. Скажімо, кокаїн. Кокаїн б'є по трьох ключових нейромедіаторах. По-перше, це серотонін, який регулює наш настрій, апетит і сон. По-друге, норадреналін. Це він відповідає за реакцію «бий або біжи». І по-третє, найголовніша його ціль – це дофамін, наш внутрішній нейромедіатор задоволення та винагороди.
Отже, як саме кокаїн руйнує систему? Дивіться, у звичайній ситуації, коли відбувається щось приємне, нейрони випускають дофамін. Він передає своє повідомлення «Вау, як добре», і процес зворотнього захоплення прибирає його назад. А що робить кокаїн? Він просто бере і блокує ці канали для прибирання. Він не дає дофаміну повернутися додому. В результаті дофамін накопичується в синапсі і безперервно бомбардує рецептори. Це створює неймовірно потужну, але абсолютно штучну хвилю ейфорії. А побічний ефект – часто параноя і тривога.
Звісно, за такий ефект доводиться платити. І ціна висока. Справа в тому, що запаси нейромедіаторів в організмі не безмежні. Коли синапси штучно затоплюються дофаміном, ці запаси швидко виснажуються. А це призводить до глибокого спаду, того, що називають відходняком. І що гірше, з часом мозок починає адаптуватися. Він просто зменшує кількість рецепторів. І от тоді, щоб відчути хоча б нормальний стан, не кажучи вже про ейфорію, потрібно все більше і більше речовини. Це і є прямий шлях до залежності.
Бачите, здорова нервова система – це майстер етикету. Вона досконало знає, коли треба збуджувати, а коли гальмувати. Коли відправити термінове повідомлення в груповий чат, а коли написати виваженого особистого листа. І саме цей тонкий, ідеально налаштований баланс і є основою нашого нормального функціонування.
І наостанок така думка для роздумів. Кожен новий досвід, кожна порція інформації, навіть прослуховування цього матеріалу прямо зараз – все це фізично змінює зв'язки у мозку. Синапси постійно перебудовуються, якісь стають сильнішими, якісь слабшають. Це безперервний процес. І от питання – а чого навчається мозок просто в цю мить?